Вітаю, мої маленькі друзі! Ви вже знаєте, що у кожної людини є домівка. Але домівка є не лише у людей. Вона є у всіх живих істот, у тварин, у птахів і маленьких комашок теж є свій будинок. Тож я пропоную пограти у гру і разом з'ясувати, хто де живе. Подивіться, малята, як ви вважаєте, чия це домівка? Так, вулик – це домівка маленьких бджілок. Дітки, а це чия домівка? Так, гніздечко – це домівка для пташки. Малята, а хто може жити в цьому будиночку? В такому акваріумі живуть рибки. Малята, поміркуйте, яка тваринка живе в дуплі? Так, в дуплі живе руденька білочка. Дітки, а чий же це такий гарний будиночок? В цьому будиночку живе котик. Дітки, подивіться, який гарний песик. Його звуть Бадді. Його ім'я означає друг. Він звернувся до нас за допомогою і просить, щоб ми зробили для нього будиночок. Тож давайте йому допоможемо. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір жовтого, зеленого та синього кольорів, простий олівець, ножиці, клей олівець, серветка та клейонка. Шановні батьки, підготуйте деталі для аплікації, намалюйте і виріжте ось такі фігури. Спочатку викладаємо аплікацію будиночка. На білому аркуші паперу знизу розміщуємо зелений квадрат. Вгорі розміщуємо синій трикутник. Це буде дах. Жовтий круг розміщуємо посередині зеленого квадрату. Це буде вхід у будинок. Починаємо робити аплікацію у такій же послідовності. Зелений квадрат змащуємо клеєм від середини до краю. Прикладаємо знизу на білий аркуш і притискаємо серветкою. Блакитний трикутник змащуємо клеєм і прикладаємо зверху зеленого квадрату. Робимо дах. Останнім приклеюємо жовтий круг. Робимо вхід в будинок для песика. Дітки, подивіться, який гарний будиночок вийшов у мене. Песику Бадді дуже подобається. Малята, а тепер спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!